Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Олена Нечитайло, переклад мовою жестів Галина Абраменко. У домаганнях до неповнолітнього сина підозрює вчителя місцевої школи жителька одного із сіл Черкаського району. Педагог звинувачення відкидає. Обидві сторони написали заяви до поліції. Більше розкаже Тетяна Недбайло.
Віолета Нос, мама школяра, розповідає історію, яка з її слів трапилася у жовтні з її сином.
Ситуація вся склалася в тому, що вчитель географії запросив їх відсвяткувати свято Покрову, наварити кашу, напоїв їх пивом і скористався всією цією ситуацією.
Віолета розповідає, про цю ситуацію дізналася 2 тижні тому.
Хлопці вирішили, давайте ми будемо збирати на нього компромат, ми будемо записи записувати, щоб вивести його на чисту воду. Ми пішли до директора школи тиждень назад, у понеділок, попередити її. Тому що ми вже від других батьків чули, що на нього були скарги від других дітей. Вже ходили діти самі діти ходили до директора жалуватися.
Заступник директора школи ситуацію коментувати відмовилася.
Коментувати я не буду. Йде досудове слідство, я вам пояснюю. Йде досудове слідство, коли суд прийме рішення, ми будемо виконувати рішення суду.
Учитель каже, батьки зводять проти нього наклеп.
Я вважаю це однозначною змовою батьків із головою сільської ради. Пов'язується з виборчою, чи пов'язується з політикою, а не з своєю професійною діяльністю як педагога. Як тільки закінчилась реєстрація у депутати і на голови сільських рад, так, я є зараз дійсним, є посвідчення, якщо вам необхідно, можу показати, є діючим депутатом сільської ради і є кандидатом у депутати, затвердженим, відповідною комісією, на депутата Сагунівської територіальної об'єднаної громади. І як тільки ця вся реєстрація закінчилася, я дізнаюся про цю заяву. Я написав заяву відповідну у поліцію за захист своїх прав, честі.
Це не касається зовсім його роботи або його дій. Не знаю, як це можна пов'язувати. І пов'язувати, що сільська рада об'єдналася з батьками, це теж смішно, тому що який смисл? У мене там дітей зараз немає, які б навчалися. Це раз. А друге, я думаю, що якщо батьки пішли на такий крок, а ви знаєте, його ждали. Дуже давно люди ждали, що може хтось підніме це питання.
Минулої п'ятниці батьки школяра звернулися до поліції.
У п'ятницю вечором приїхали до нас три машини поліції.
<clears throat> Прийняли заяви від нас. Я хочу, щоб справедливість восторжествувала і щоб були наказані винуваті.
У поліції звернення зафіксували. У Головному управлінні Нацполіції області інформації нині не надають.
Відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу України та статті 387 Кримінального кодексу України для розголошення відомостей досудового розслідування потрібен відповідний дозвіл слідчого. У зв'язку з тим, що даного дозволу на даний час немає, розголосити інформацію ми не маємо підстав.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини.
Вареники, плетені шкарпетки та маскувальні сітки. Черкаські волонтери сьогодні повезли військовим на схід подарунки до Святого Миколая. Гостинці повезуть на Донеччину у район Волновахи та Пісків. Які подарунки найбільше очікують українські військові, від черкащан розкаже Ірина Філенко.
Я обично варю вареники із любов'ю, з душою, а цей раз зварила із сюрпризом.
Пенсіонерка Тамара Громовська зліпила і зварила відро вареників для українських бійців. Серед 110 виробів троє із сюрпризом.
Вареники з сіллю – це добробут, багатство. Вареники з сахаром – це солодке життя всієї родини. Вареники з голубим цвіточком натуральним – це шалене кохання для хлопців.
Від жителів мікрорайону Дніпровський передають вареники з капустою і картоплею, два пакетики сушки, 8 пар шкарпеток.
Передаємо квашену капусту. Дві волонтерки наварили три відерця вареників.
А це волонтерка Тетяна Богомол доплітає маскувальну сітку, яка сьогодні теж поїде на схід.
В прошлый раз ми передали 5 сіток, а сьогодні 2, тому що ми 7 числа передавали передачу хлопцям. І за 2 неділі я сама плету, сама лично плету сітку.
Да, тільки
Більше мені ніхто не допомагає. Дівчата мені ріжуть з матеріалу, от, а я їх плету.
Разом із консервацією, яблуками та маскувальними сітками пенсіонерки із Південно-Західного району передають 850 вареників.
Вареники дуже смачні, я думаю.
От душі зроблені.
Да, по-домашньому робили. Праця не є легкою, але ж ми, ну, я думаю, справилися. Да, дівчата ліпили, а я варила. Я тут близенько живу, то, ну, наче хочеться допомогти чимось.
Дивіться, пакунки з 8-ї школи Черкаської. Тут від теплих шкарпеток до чаїв.
А ще мило, кава, домашня консервація, крупи та печиво. Волонтер Павло Собко сьогодні вночі також повіз малюнки від черкаських школярів.
Є спеціальні навіть такі кімнати, там капелани роблять, де там ікони і ці малюнки. Тобто це, ну, це, щоб ви розуміли, ну, можливо, навіть краще колись привезти цей малюнок, чим шматок сала.
Павло Собко додає, що з усіх підрозділів, де вони будуть, пропорційно розділять гостинці із Черкащини, бо хлопці з радістю зустрічають домашні вироби.
Хлопець, який воює, знає, що от Ради кого він воює, що діти – це наше майбутнє, і вони воюють там не за президентів, не за політиків, а вони воюють там реально за свій народ, за свою націю, за діточок, щоб вони гарно жили, якби не було війни, щоб не застали вони війну.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини.
Іграшки, українську літературу, солодощі та домашню випічку відправили три волонтерські групи із Черкас до інтернатів в зону проведення операції Об'єднаних сил. До акції долучились і працівники Черкаської філії «Суспільств». Про волонтерство напередодні свят розповість Тетяна Рева.
Домашню випічку та іграшки передали до зони проведення операції Об'єднаних сил працівники Черкаської філії Суспільного телебачення. Разом із волонтерською групою вантаж відвіз і кореспондент ранкової програми Володимир Левченко.
Це ось пряники готувала наша адміністратор Оксана. Ми з нею завжди замовляємо сотнями пряники. Цього разу вона також нам 100 пряників спекла, ми їх також, мабуть, діткам передамо. Це ось наша колега Галина Компанійська такі ось кекси підготувала для наших воїнів, і торти там також два є. І, звичайно, ось іграшки мені передали.
Гуманітарну допомогу волонтери відвозять до Дня Святого Миколая, аби привітати вихованців дитячих будинків та воїнів.
Напередодні Дня Святого Миколая ми збираємося волонтерською групою 2-3 машини і їдемо у зону проведення ОС. Звичайно, ми їдемо в дитячі будинки, і цього разу також їдемо, заїжджаємо, цей раз у Мар'їнку їдемо, там 250 дітей збираються з декількох сіл, і ми їх будемо вітати із Дня Святого Миколая, веземо йому іграшки, українську літературу, а нашим воїнам на передову веземо домашні смаколики. Завжди беремо з собою прапори. От минулого разу повністю нам його хлопці з передової розписали, артилеристи. Цього разу також, ну, поки що розкривати секрети, до кого саме їдемо, не можна, тому вже звідти по поверненні покажу і цей прапор, до кого саме завітав.
100 медових пряників передала бійцям і адміністратор творчої групи «Ранок» Оксана Савенко.
Взагалі почала я передавати пряники, як почалася війна на фронт. Якщо чесно, я не рахувала, але, як правило, це не менше 100 за один раз. Ну, це цифра коливається 100-350 максимум. Ну, більше 2000 це точно. Після того, як пряник спечений, він має таку форму, його по контуру обводять цукровою пудрою, вірніше сумішю для айсінга, так званою. Після того він має засохнути, і вже по цьому контуру ми робимо заливку для того, щоб створити, скажімо так, от красиву рівню поверхню глазурі. По цій глазурі ми можемо таким кондитерським бісером ось зробити такий декор.
Оксана виробила свій власний рецепт пряників. Головним інгредієнтом борошняних виробів, зізнається дівчина, є любов до тих, хто захищає цілісність України.
Скажімо так, інтернет, плюс свої допрацювання, плюс рецепти ще бабулі, які залишилися, це все в комплексі. Самий тайний інгредієнт – це, звичайно, любов до тих людей, які працюють там, воюють на фронті. А ще хочеться порадувати тих хлопців чимось таким, що дійсно зігріє їхню душу, зігріє їхнє серце.
порадує очі.
Волонтерська група повертається у середу. Про перші хвилини зустрічі черкасців з бійцями та дітьми дивіться у наступних випусках новин. Тетяна Рева, Олена Нечитайло, Олександр Костирко, Олег Клименко. Новини.
На цю мить у нас все. Більше новин о 17-й. На все добре.